Дива чисті сього року з тими шкідниками. Знущаються ціле літо над усіма над нами.
Раніш були й колоради тільки нам бідою, а тепер вже слимаки стали над природою. Кожний ранок господині ходять їх збирати, аби якось урожай власний зберігати.
Разом з тими газдинями й Гануся ходила, поки собі через це біди не зробила. Як слимаків назбирала відро величезне, найшла рецепт в інтернеті. Може, біда щезне.
Треба ті паразити закатати в банку і поставити настоять з вечора до ранку. А вранці мертвих розкидати поміж всіх живими, як живі наїдяться, стануть всі мертвими. Угу.
Це так її надихнуло і азарт дістала, десять банок півлітрових зразу закатала. І поставила ті банки, повні слимаками, на полицю у погрібі поміж тушонками.
Ой, а уночі повернувся чоловік додому та й привів ще із собою трьох гостей до двору. Усі були на підпитку, маю вам сказати. Тож поліз Іван у погріб самогонки взяти. А в хаті вже ся не світило, і щоб не турбувати, він вирішив і закуски в погрібі шукати. Узяв банки, що найближчі поміж тушонками, та й не знав, що вони були усі слимаками. Хлопці всі, що із Іваном до рання гуляли, все поїли, все попили і позасинали.
Рано вранці Гануся вийшла з дому, думки добром повні. Як дивиться, чотири хлопці лежать непритомні. Коло них порожні банки. Жінка зверещила, через пустих слимаків хлопців потруїла.
Ой-ой, божечки, на ті хлопці позбігались, сусіди і рідні, всі жаліють ті хлопці. Ой, бідні хлопці, бідні.
Вчувши шум страшний довкола, хлопці всі збудили.
Фух.
Тільки дуже вже слабі і не мають сили.
А якщо іще пізнали, що слимаків їли, вони собі зовсім мало кишки не викинули.
Отак вела боротьбу Ганька з шкідниками. Абе таке не сталося ніколи і з вами.
І з вами.